Як українські зірки святкують і заробляють в новорічні дні? Ми дізнались усі подробиці з музичної платформи України. Пішли за нами.
Я просто вже задовбався підпрацьовувати таксістом, тому ми поєднали приємне з корисним. Ні, ми спробували садочок, це не то, що ми якісь запаяні, ми спробували.
Да, ми спробували. Але хворіють всі, ніхто не хворіє, крім мами. Тобто, виходить так, що в садочок ходжу я. Я хворіла минулого року 7 разів підряд, і я не могла працювати взагалі.
Так, і я ще не доспитала про особисте життя. Що у вас взагалі?
О, це ви, ну ви ковиряєте сьогодні мене, ви ковиряєте прямо.
Теж щось цікаве. Ви вирішили взяти аскезу на самотність?
Ну, Ань, ви хочете пішли на побачення з вами?
Я хочу в декрет вдруге, але боюся. І боюся не тому, що мені 40.
А яку найбільшу суму вам пропонували в новорічні свята за корпоратив?
100 тисяч євро.
Чи можливо, що в наступному році Марічка Бурмака стане нареченою?
Ви знаєте, я Цей мужчина тільки мій. Я кажу, о, це буде хіт. Так само в Альони класно вийшла слідуюча пісня "Я не п'яна, просто закохана".
Виріжте це, будь ласка. Хоч щось залиште, але. А, божечки. Ліза, вибач, пожалуйста.
Настя, Сергій, вітаю вас. Які традиції у вас взагалі святкування Нового року або Різдва?
Ну, в мене єврейські, в Насті якісь гуцульські, от такі в нас. І ми це поєднуємо.
На цьому і зійшлися.
Да, ну, ми це поєднуємо.
Ні, ну в нас одна спільна традиція – це зустрічати її в роботі. Ну, тобто Новий рік ми зустрічаємо на сцені завжди. І так виходить, що кожного року ми на одній роботі. Тобто Сергій веде, а я артист. Ну, коротше, прекрасно просто.
Гонорари підвищували в новорічну ніч, тому що я знаю, що деякі артисти не підвищують.
Та ні, ну звичайно, підвищуємо.
Я ж кажу, в нас єврейські традиції, тому, звісно, ми підвищимо гонорари, да.
Ну чому ні? Це, ну тобто, дивіться, при виборі бути вдома з родиною і працювати, ми вибираємо працювати, значить, напевно, ну, це має ціну. От, але та все прекрасно, ми любимо гроші, гроші люблять нас. <laughs>
Взагалі підсумки підводити в кінці року у вас є така традиція і планувати наступний?
Да, взагалі є. Взагалі є, ну, я не скажу, що це ми прям робимо суперофіційно, але протягом року ми вже розуміємо, чи рік вдався, чи рік не вдався. Я думаю, цей рік однозначно для проєкту «MamaRika» це точно вдалий рік. Велика кількість хітів, великий тур, класний сольний концерт.
Який буде тривати, тур, який буде тривати ще в наступному році, він безкінечний тур.
Ну, да.
Да.
Вони не дуже з того тішаться з сином, бо мама вічно не вдома. Але да, це був класний рік насправді.
Якщо успішний, можете розкрити хоч якісь суми, я маю на увазі, на маленьку квартиру десь в якомусь місці ви змогли заробити?
Ну, на дуже маленьку, да.
На дуже маленьку квартиру.
Ви, мабуть, бачили в мене в Інстаграм. Сергій зробив мені подарунок, подарував мені нове авто. Моє перше авто, ви не повірите, мені 98 років, і в мене, бляха, нарешті перше авто. І збереглася я теж хорошо на 98. Тому, да, ми трошечки, ну, мене побалував чоловік. Ну, ми разом, напевно, це було спільна, якби, покупка, але сюрприз зробив мені він.
Ну да, в нас спільний бюджет, тому в нас якби все спільне.
Ви узгоджували марку, колір?
Ні, а в тому то справа, я взагалі не дуже хотіла, я лінувалася, бо я звикла, що він мене возить, і мені цього достатньо.
Ні. Дивіться, да, я просто вже задовбався підпрацьовувати таксістом, тому ми поєднали приємне з корисним. Приємне для Насті, корисне для мене. Тепер я можу якось більш жваво планувати свої плани. У мене тепер розв'язані руки, тому що завжди я коли будував там плани на день, так, Настю відвести туди, забрати звідти, туди відвести, а в проміжках ми робимо якісь свої там зйомки, зустрічі.
Але це не значить, що поки що ти мене не возиш. Я ще боюся, я ще не сіла за кермо, я дуже відповідальна, тому я хочу ще гарно позайматися, тільки тоді сісти.
На жаль, да.
Але я би не купила собі це авто, якби не він. Тобто це він натиснув, зробив сюрприз, я його дуже люблю. Ти красавчик. Тепер головне сісти за кермо.
І це вона про авто, це вона не про мене, про авто. Я тебе дуже люблю.
А який ви подарунок зробите? Це, я розумію, на Різдво був подарунок, на Новий рік.
Це на всі свята.
В нас нема такого, що ми на свято даруємо.
І на 8 березня, і на день народження, і на Новий рік це було, да?
Да, 29-го року. До 29-го року. Ні, дивіться, в нас нема такого, що ми даруємо подарунок прямо на якесь свято. Ну, можливо, це нормально, але в нашій родині якось... Це одна з наших традицій, до речі. Ми рандомно просто даруємо один одному подарунки.
Да. У нас спільний бюджет, і ми...
Я Насті автомобіля, в мене порвались шкарпетки, вона мені шкарпетки.
Да, я йому шкарпетки, все як в нормальній здоровій сім'ї. А хто коли хоче собі щось купує, звичайно, ми це узгоджуємо. У нас велика стаття затрат – це наша робота, бо ми постійно інвестуємо в свої проєкти.
Так. Проекти.
Сергій в свій Ютуб, я в музику, в Сергія Ютуб, там він дуже велику долю віддає на донати, і виходить, що, ну, тобто ми, звичайно, все узгоджуємо, але в більшості це вільний формат, тобто йди собі щось купи, поздоров себе. Я стараюсь робити сюрпризи, але мені здається, що мені не дуже виходить, бо він мені каже, ой,
Я знаходжу чеки і вертаю по чекам.
воно пілікає просто в телефоні. <laughs>
Про сина розкажіть, які в нього досягнення зараз? Він же в садочок ходить, правильно? Ким він був на святі? Чи буде? Не ходить.
Він не ходить в садочок, бо батьки не хочуть хворіти, тому він не ходить в садочок.
Да. Та, ти вже з нас робиш якихось
Взагалі не ходив ніколи?
Взагалі не ходить.
цих...
Він ходить на всякі різні кружки, там, розвивашки.
В нього активності. Мама забила йому п'ятиденну систему, в нього логопед, англійська мова, в нього, що там ще, Лего, пізнавайки.
У нього дуже багато активності. Лего якісь там.
Зараз ми хочемо віддати його на футбол. Тобто він має любиму няню, він має дуже багато активну програму, і ми не хочемо перегружати його і себе теж, тому що мені здається, садочки
Саме тому в нього п'ятиденний забиті 5 днів, ми не хочемо його.
В садочку ж легше. Ну,
страшно, бо там всі хворіють, і ми, да, ми спробували.
Ні, ми спробували садочок, це не то, що ми якісь запаяні, ми спробували.
Але хворіють всі, ніхто не хворіє, крім мами. Тобто, виходить так, що в садочок ходжу я. Я хворіла минулого року 7 разів підряд, і я не могла працювати взагалі. Через це ми вирішили трошки почекати. Він і так без того тягне все додому. Тобто, повірте, свій імунітет він получає, просто тут хоча б мама має змогу працювати. От така в нас, ми так вирішили. Кожному як зручно, так і вирішує. Да. Але садики – це зло.
Ой, я не п'яна, я просто закохана. Ой, так співає сьогодні душа моя.
Антоне, вітаю, ви так гарно виглядаєте. Ви зараз худнете чи навпаки набрали. У вас останній раз, коли я вас бачила, ви виглядали гірше. Ага. Розказуй.
Не ситуація, як ви можете бачити, плачевна. Набрав кіло, кожен раз зважуся, хожу в баню, думаю, баня якось поможе. А набрав чого, п'ю антидепресант, ну, пив антидепресанти, на них вес наганяється. І з мамою жив, мама корми, як на убой. Набрав вес, раз важуся 78, ну, думаю, вже ж не... Це коли важив в минулому році 65, 7, коли так 80 уже. Крайній раз, думаєте, скільки? 85 кілограм. Як вас звати? Аня, я оце коли побачив, от в бані, на віса глянув, я думаю, Альона не чує тут ніде. Я думаю, ну капець. Ну,
Це ваша максимальна вага в житті.
да.
Щоб
Я не планую останавливатись. Я не планую.
попереду ще різдвяні свята, Новий рік. Тобто ви на дієту точно сідати поки не плануєте.
Я розробив наскільки собі вже оці всі піщі, розумієте? Що вони вже, ну, ні, куди? Тут Різдво, Новий рік, ось, уже ми готові приймати їжу.
Як будете святкувати цього року на сцені чи вдома?
Вдома.
Сам Новий рік.
Так.
Вас не замовили і ви не знайшли.
Аня, це теж цирк на дроті, представляєте, от як з вісами історія. Дивлюсь в календар, нема 31-го нічого, нема роботи, 30-го нема, ні 31-го. Я в календар, там день зайшов, нема, два зайшов, і нема роботи на Новий рік.
Зараз ще й буде час, ми вийдемо за тиждень. Можливо, хтось подивиться на вас, почує ваші автори суперхітів.
А, ви за тиждень?
Да. Ну, ви хочете працювати?
Да. Ну, ні.
Який гонорар? Давай, давай, давайте.
Що значить ви хочете працювати? Я не хочу працювати. Ні.
Я думаю, що всі артисти, сцена.
Але, женщины, якщо ви хочете на Новий рік, щоб гуси прилетіли. Ні, я не хочу рекламувати. Все, не рекламуємо, все, не буду.
І розкривати зараз гонорар ви не назвете зараз.
Так гонорари всі відкриті. Ось де публікували.
Там вони правдиві, а то я питала, деякі артисти кажуть, що Сердючка 30 тисяч точно не виступає.
Я не знаю, а скільки там про мене писали?
5? 5?
Ні. Ні, більше, 15 писали.
15 тисяч євро за 45 хвилин ваш.
Які євро?
Доларів. 15 тисяч доларів, і це правда. Це ваш гонорар. Це гарні гонорар.
Ні, так це відкрита інформація.
Багато у вас виступів в грудні? За 15 тисяч доларів.
Кажу ж, зайшов в календар, не беруть. Може, Ань, може в ціні проблема. Може будемо понижати? Арсен! Арсен! З 15, давай 15, не 15 тисяч доларів корпоратив, а давай 5. Хоча б. Не беруть. Не, дві. За дві на Новий год виступлю у вас. Все. І картошка фрі.
Так, і я ще не доспитала про особисте життя. Що у вас взагалі?
О, це ви, ну ви ковиряєте сьогодні мене, ви ковиряєте прямо.
Теж щось цікаве.
Та ніч.
По больному, да?
Вообще. Та нічого, все нормально, все спокійно, нема.
Дівчата вам пишуть?
Ні.
Ви на побачення ходите з дівчатами, які пишуть в Директ?
Ні. Не знаю. Не пишуть. Ну, мене не кличуть. Це хлопцям треба кликати на побачення. Я не кличу дівчат просто на побачення.
Ви вирішили взяти аскезу на самотність?
Ну, Ань, ви хочете пішли на побачення з вами?
Сєва, привіт. Але мені дуже приємно.
Ну, бачите, не везе, ні на Новий год не заказують, ні на побачення кличуть, не йдуть, не, і гонорари їм великі, і все не так. 1 плюс 1. Будь ласка, майте Бога в серці.
Оля, вітаю вас на сьогоднішньому святі музики. Які ваші хіти цього року? Особисто ваші, топ-3.
Мої особисто, це пісня "Це нормально, що я ненормальна" Олі Цибульської, тому що це для мене про прийняття і своєї темної сторони. Мені 40 виповнилося. І я дуже довго хотіла всім подобатися. А тепер я змирилася, що для когось я, а для когось дуже класна жінка. І з цим відчуттям мені стало набагато легше. Це пісня Адама "Танцюй зі мною повільно". Це дуже красива історія кохання, яка дуже печально завершилась. Ми з Мішою були однокурсниками, та ми вчились в естрадно-цирковому разом. Він був на, точніше, він був на курс старше, але ми на одному факультеті вокальному були. І я його з Сашою знаю з самої юності, і для мене ця історія щемлива дуже, як і для всіх українців. Але він залишив після себе стільки красивих пісень. І "Танцюй зі мною повільно" – це ця пісня. І "Зі мною так не можна", теж мій новий реліз. Це для дівчат дорослих, які познімали з своїх плечей всіх присосок. Я не знаю, як ви, я за цей рік зняла 5 токсичних людей з свого життя. Я зрозуміла, що вони забирають в мене силу, енергію, щастя. Вони не вміють радіти за тебе. Це найголовніше. От люди, які не вміють радіти, від них треба позбавлятися. Жоден сусід не має права порушувати ваші особисті кордони.
Відомі люди серед них є?
Є, так. Так.
Ну, ви
Теж почистила, та. Я не люблю, коли люди носять маски. Для мене це складно посміхатися щиро. Я надто пряма, і їм моя прямота теж не подобається.
жодного прізвища не назвете нам?
Ні, не можу. Не хочу. Тому що це були особисті стосунки, дуже близькі. І мені здається, що не варто особисто виносити на публіку. Я ніколи цього не робила.
Так, розкажіть про особисте життя. Які у вас новини? Чим ви можете порадувати, можливо, якимось чимось?
Я хочу в декрет вдруге, але боюся. І боюся не тому, що мені 40. Я зробила чекап організму, подарунок дорослим дівчатам на день народження, чекап повний. І я готова, але я дійсно боюся війни, тому що хочеться виносити здорову дитину. І я преклоняюся перед всіма жінками, які народжують зараз в цей страшний час в Україні. Але я собі пообіцяла, що ми відіграємо великий сольний концерт в Жовтневому 12 березня тут на сцені. Я зберу всіх людей, ми зробимо у-ху-ху. З'їжджу ще трохи в тур, бо ми поки що об'їхали 27 міст, а хочеться ще обласних центрів і районних. Я приїжджаю і в великі, і в маленькі міста, а потім Бозю буду просити, щоб, може, цей Бусько принесе Гануську.
Не можу не запитати про поповнення, раз ми вже почали говорити. Ці чутки, які ходять щодо Михайла Хоми, те, що в нього начебто народилися двійня чи близнята, що ви про це знаєте? Розкрити нам секрет.
Нічого не знаю, треба Михайла питати. Знає один Бог і Дзідзьо, і більше ніхто.
Ви близькі друзі з ним? Коли ви останній раз з ним бачились, чи ні? Чи
Кумом бачились, зараз вам скажу. Ми були на благодійному концерті, це було навесні, здається, востаннє бачилися навесні, так. Але ми так періодично списуємося, він мене підтримує у всіх моїх релізах, я його, там якісь вітання зі святами, з днем народження обов'язково.
ви не знаєте взагалі про новини, про його життя, чи ви не хочете просто розповідати?
У мене є звичка не лізти в особисте життя чоловіків, яких я люблю.
Павло Миколаївич, вітаю вас, дуже рада вас бачити. Да, ви такий красивий сьогодні. Розкажіть, що це за піджак такий на вас?
Це подарунок Діани. Їй подарувала, не будемо казати, одна народна артистка, наша подруга. А то вона схудла, схудла, і на неї він великий. І я <laughs> поміряв, воно.
Ви доношуєте за свою доньку.
Що і за доцю? Подивіться, який він театральний ж, да? Супер.
Нещодавно в ЗМІ були розцінки зірок українських, і ви були чомусь на першому місці з сумою 5 тисяч доларів. Наскільки це правда? Так.
Я на першому місці, да?
Мінімальна сума, яка була написана серед зірок, це було 5 тисяч.
Я думаю, що то старі. Я для багатьох. І взагалі не дивіться і не слухайте, що там написано. Багато артистів і артисток, і зірочок наших, і зв'язд. Там повний колапс. Тобто, то можете не читати і не дивитися. Можливо, зараз, да, там Лобода, да, за 100 тисяч. Можливо, тому що вона працює по всьому світу. Вона працює, і олігархи її можуть запросити з приватним літаком. Да, там може бути. Все інше не вірте.
А яку найбільшу суму вам пропонували в новорічні свята за корпоратив?
100 тисяч євро. А я отак поклав ціну в прошлому році. І ви знаєте, протримався десь тиждень. Ніхто не запропонував. <laughs> Але я був самий дорогий. От да, пишуть, да, там, де преса пише. Я стояв не ззаді десь там перший, а на першому місці Павло Зібров 100 тисяч євро.
Ну, якби ж заплатили.
Ну, а я просив. Ви думаєте, із тої когорти десь там 20 чоловік комусь заплатять? Половині не заплатять цю суму.
Цього року як ви плануєте святкувати, працювати вдома з родиною, на сцені, або скільки всього виступів планується?
І я думаю, що і так в нашому житті склалося, що всі корпоративи і гроші зароблялись до Нового року, а 30-го принаймні, ну 31-го це точно і 1-го в сім'ї. В сім'ї, з друзями, сватом, з братом, з кумом відпочиваєш як нормальна людина.
А гроші заробляють до того як. Складай собі в тумбочку і потім їх в січні трать. Або тоді, коли були <clears throat> хороші добрі часи, і Борисполь працював, ми відлітали куди теплі країни, да? Чи Дубаї, там, чи я не знаю, ну там, де тепло. І можна влітку, взимку відчути літо, там тиждень чи 10 днів.
Зараз теж ви ж можете виїхати. Ви можете виїхати з родиною, відпочити. Взагалі плануєте зимовий відпочинок?
Поки не планували, якщо чесно, що не планували, куди ми поїдемо, чи поїдемо взагалі. Така обстановка зараз, ми всі чекаємо, що в Україні закінчиться війна чи ні. Обіцяють і бабки відомі, і віщуни відомі, що ось-ось-ось вони підпишуть мир. Тому поки стрьомно кудись їхати, хочеться бути в Україні.
Марічка, рада вас вітати. Дуже яскраво виглядаєте. Розкажіть, що це за плащ і взагалі, що це за наряд?
Це дуже красивий плащ, дуже яскравого кольору. Мені всі сьогодні сказали, що мені він пасує. І я вам чесно скажу, я підбирала саме такий, не буду казати марку, не буду казати, що це за плащ, але скажу, що це я підбирала для дуету з Хасом. Ми сьогодні співали пісню «Пробач», і ми сьогодні вдвох вирішили бути дуже елегантними. І мені здається, нам це вдалося.
Вам дуже це личить. А взагалі, скільки ви витрачаєте сьогодні на одяг?
Я витрачаю на одяг і, скажу вам чесно, витрачаю деколи на концертний одяг досить часто. Часто обходжуся без цього, тому що, чесно кажучи, дуже багато фінансів акумулюю в інші моменти. Зараз виходитиме вистава «Зелена шапочка, волохатий павучок в пошуках справжньої дружби», вистава для дітей. 20-21 прем'єра в театрі «Сузір'я», і в цю виставу багато пішло зусиль і фінансів. Я записала нову пісню для дітей, пісню про страх. Я пишу для дітей. Сюди йдуть фінанси. Звичайно, я роблю донати. Тому, якщо можна обійтись без купівлі чогось такого, то я обходжуся. Але коли не можна обійтись, я обійтись не можу.
Розкажіть про ваше особисте життя.
У мене є особисте життя, є чоловік, якого я люблю, який любить мене, що дуже важливо. Але я вам скажу, що я своє життя не афішую. Чому? Тому що я давно в музиці, давно на сцені, давно на виду, і були різні етапи в моєму житті. І зараз той момент, коли мені хочеться своє особисте життя трошки оберегти. Тому що, знаєте, люди, які знаходяться поряд з людьми, які на сцені, вони не завжди підписуються на те, щоб бути в очах публіки, щоб їх обговорювали. І коли тобі 20-30, то комусь це, ну, хтось отримає, може, задоволення від цього всього. Коли тобі трохи більше, і цій людині трохи більше, то ця людина не любить публічності. Тому я з повагою ставлюся до людини, до чоловіка, якого я дуже ціную, і його вибір теж ціную. Так само я не так часто розповідаю про дочку, бо вона теж сказала, що вона на це не підписується.
Ну, про чоловіка хоч трошки розкажіть, я маю на увазі, він Ім'я, професія.
Це не людина з шоу-бізнесу. Скажу тільки, що ми знайомі дуже давно, що був період, коли ми вже зустрічалися. Це багато-багато років перед тим. Потім якось нас життя розвело, і зараз нам просто добре разом. І просто, знаєте, дуже важливо, коли людина тебе розуміє, коли людина тебе любить і це відчуваєш, і людина, яка є свідком твого життя, якій не треба щось розповідати, яку ти знаєш давно, ти можеш сказати, а пам'ятаєш? І ви це пам'ятаєте. Тому я боюсь загадувати, бо я знайшла просто людину, і це для мене важливо. Це не є зірка, це не є людина, ну, якоїсь такої професії, про яку всі знають, але тим більше мені не хочеться виносити це на люди.
Дозволю собі єдине уточнити, скільки ви вже разом і чи можливо, що в наступному році Марічка Бурмака стане нареченою?
Ви знаєте, я в своєму житті так подумала, що я не хочу вже проходити цей досвід і навряд чи я стану нареченою і, чесно кажучи, думаю, що шлюб не для мене, як такий, в принципі. Тобто це вже зовсім щось інше. Але з цим чоловіком я познайомилася більше 20 років тому. Він тоді жив в Канаді, він українець. Зараз він знаходиться в Україні, але не в Києві. Ми не так часто бачимося, але ми дуже добре один одного розуміємо. І мені дуже смішні його жарти, і це дуже важливо.
Лиш би з тобою заснути, я без тебе лох дурак, знову вниз лечу на дно, я без тебе не стояк, на ногах своїх давно.
Іване, вітаю вас. Скажіть, які ваші улюблені пісні цього року?
Улюблені пісні цього року.
Одну чи дві.
Ну, зараз, на даний момент, це Дорофєєва "Японія", я довго дуже слухав. От Кажанна "Бой" пісня мені теж дуже сподобалась. А так, взагалі, я слухаю Вітні Х'юстон і Пегі Гоу, щось таке, щось не наше. Але із нашого, от, оці роботи мені дуже сподобались за останній час. От не можу дуже пригадати, що саме от раніше було. Ну і, звісно, да, всі пісні Адама зараз на слуху. Тому да, зараз мої улюблені пісні — це "Потреба" і дещо інше, так.
Яке взагалі найфорс-мажорніше святкування Різдва або Нового року було у вашому житті?
А через те, що я дуже веселий, да, в мене погана пам'ять. Це, мабуть, все було ще в Миргороді десь в останні роки, доки я там ще жив. От. Ну, це з того, що я пам'ятаю, да. <laughs> Те, що я ще хоч трошки пам'ятаю, це однокласники, якийсь дім, да. І в мене рукавиця замість шкарпетки зранку, да, на нозі.
От. І я цілувався з ящеркою, у мого друга була ящерка.
Цілувалися.
Ну, трошки так, облизувались, да.
А зараз які у вас стосунки з алкоголем?
З алкоголем?
Це ж було під алкоголем ця історія, я так розумію.
Ну, звісно. З алкоголем у мене обережні відносини, так. Я п'ю трошки і тільки на роботі. <laughs>
Так, клас. Про особисте життя хотіла запитати. Ви вже зробили пропозицію, чи готуєтесь до весілля?
Досить, будь ласка. Я готуюсь, скажімо так.
Все це...
Я просто, да, я боюсь, це побачить Ліза, для неї це болюче питання, бо я вже вислуховував достатньо, да. Виріште це, будь ласка, хоч щось залиште, але... А, божечки. Ліза, вибач, пожалуйста.
Можете тоді трошки пояснити нашим глядачам, тобто вона підштовхує вас до весілля, а ви не хочете, чи
Всі хочуть, всі хочуть, я дуже хочу.
і журналісти теж вас постійно про це питають?
Тільки ви.
Я? Кого слухає Наталя Бучинська серед інших українських співачок?
Ви знаєте, я скажу, зразу розумію, що пісня буде хіт. Я коли почула ще така незаписана версія, десь хтось помітив пісню, цей мужчина тільки мій, я кажу, о, це буде хіт. Так само в Альони класно вийшла слідуюча пісня, я не п'яна, просто закохана. До речі, розмовляли про це з нею в гримерці, і я вітаю, тому що я реально радію, коли появляються такі красиві. Я взагалі зараз радію за українську музику, за українського виконавця. Нарешті в Україні український виконавець, господар.
Ви вже знаєте, де будете цього року працювати в Новий рік?
Я ще вибираю. <laughs> Є пропозиції, але вони, ну, я ще вибираю.
Багато пропозицій.
І ще може таке бути, що я буду ще вдома. <laughs> Ще може таке бути. Ну що?
Ну, гонорар ви підвищуєте в новорічну ніч?
Я читала багато, що там артисти в 3 рази підвищують. Я скажу, він у мене і так нормальний. <laughs> А що ви особливо, ну так знаєте, як ніби так за одну ніч треба заробити за півроку. Це, чесно вам скажу, у нас достатньо роботи. Слава Богу.
Не можу не запитати, нещодавно ви приголомшили новиною, що ви розійшлися зі своїм продюсером Андрієм Стадницьким. Яка причина була, чому ви розійшлися?
Ну, я скажу так, ми залишаємося кумами. Благо, що ми розумні люди.
Ми працювали 8 років, багато зробили один для одного. Я вдячна Андрію Стадницькому. Кажу, ми залишаємося кумами. В будь-якому випадку ми
Він хрестив вашу доньку чи ви хрестили?
хрестили разом доньку нашого стиліста-візажиста, сина нашого стиліста-візажиста. Ось. Напевно, знаєте, якщо нормальні люди вирішують отак сісти, поговорити спокійно і сказати, що ми вже на даний момент все зробили один для одного і десь хтось хоче піти своєю дорогою. Це абсолютно нормально. Ну, але я знаю, що я можу звернутися, позвонити Андрію, він може звернутися, позвонити. Ми не били горшків, тому що, знаєте, життя одне і просто так його витрачати на склоки, сварки, якісь обговорення. Ні. Я написала коротко в своєму пості. Я вдячна за співпрацю, було круто, було цікаво. Ну, а далі життя покаже. В будь-якому випадку. Ну, куди він кум від мене дінеться?